Привіт, маленькі будівельники! Ви коли-небудь бачили, як будують дороги, мости чи будинки? Щоб усе це зробити, потрібні великі, сильні машини. Напевно, немає нічого цікавішого, ніж спостерігати за будівництвом, правда? А ще цікавіше знати, для чого кожна машинка потрібна. Тож сьогодні ми познайомимось з цими дивомашинами та дізнаємось, як вони допомагають будувати наш світ. Готові? Тоді поїхали! Більшість роботи на будівництві – це переміщення землі та камінців. Якщо ви колись копали ямку лопаткою або носили камінці у відерці, то знаєте, це зовсім нелегко.
Тому майже на жодному будівництві не обійтися без екскаватора. Він такий універсальний. Великий металевий ківш може викопати за один раз стільки землі, скільки людина копала б цілий день. Але екскаватори вміють не лише копати. Вони можуть піднімати, штовхати, працювати як кран і навіть як молот.
Друга за універсальністю машинка – це міні-навантажувач. Зазвичай у нього попереду ківш, але до нього можна приєднати різні інструменти – щітку, косарку, бур або навіть вила для ящиків. Хоча існують спеціальні машини для кожної роботи, жодна з них не може так швидко змінювати свої інструменти, щоб виконати нову роботу. А в тісних місцях міні-навантажувач просто незамінний, справжній майстер на всі руки.
Наступна машинка – навантажувач. Це одна з багатьох машин для перевезення землі та каміння. Він часто згинається посередині, щоб було легше повертати, і має великий ківш спереду для підйому та висипання. Вони перевозять матеріали на короткій відстані у межах одного будівельного майданчика. А якщо потрібно перевести вантаж трохи далі, то використовують самоскид. Це велика вантажівка з відкритим кузовом, місцем, куди насипають пісок, камінці або землю. Коли самоскид приїжджає на місце, його кузов піднімається вгору і все, що всередині, висипається. Іноді самоскиди везуть дуже важкі вантажі, тому в них є додаткові колеса, які опускаються, щоб вантаж рівномірно розподілявся і не псував дорогу.
А якщо потрібно перевезти багато землі на великому будівництві, є ще одна машина – скрепер. Вона сама збирає землю своїм лезом, ніби велика лопатка, і одразу ховає її всередину. Потім машина везе цю землю туди, де вона потрібна, і висипає. Скрепери часто використовують, коли треба зробити високий насип для дороги чи дамби.
А ще на будівництві є машинка, яка поєднує в собі одразу дві. Це екскаватор-навантажувач. У нього спереду ківш для підйому і перевезення, а ззаду ківш для копання, як у справжнього екскаватора. Він дуже зручний, коли майданчик маленький і немає потреби для двох окремих машин.
І не забуваємо про бульдозер. Він переміщує матеріали прямо по землі, ніби штовхає їх перед собою великим лезом. Бульдозер не возить землю далеко, але завдяки гусеницям, як у танка, може розрівняти дуже багато ґрунту на одному місці.
Остання зупинка нашої копальної подорожі – траншея-копач. Існує безліч їх видів та розмірів, але всі вони призначені для копання довгих траншей, для труб та кабелів. Деякі з них навіть мають ланцюг із зубчиками, схожий на величезну пилку, що ріже землю.
До речі, у великих машин є багато назв. На різних будівництвах, у різних містах або країнах ту саму машину можуть називати по-різному. Це як гра – вгадати, хто як називає машинку. А тепер час вирушати на будівництво дороги. Подивимось, які машини допомагають зробити рівну і міцну дорогу.
Напевно, ви бачили, як ремонтують або будують дорогу, правда? І хоч іноді доводиться трошки постояти в заторі, дороги – це дуже важливі споруди. Ми щодня їздимо ними в садочок, до магазину чи в гості.
А будують дороги спеціальні машини. Одна з них – це грейдер. У грейдера дуже довга база з колесами, і завдяки цьому він рівняє землю дуже точно. Він допомагає зробити дорогу гладенькою та рівною, щоб було зручно їхати.
Коли землю вже насипали і розрівняли, її потрібно добре утрамбувати, щоб вона була щільна і міцна, і не просідала з часом. Для цього використовують дорожній каток. Він їде по землі і сильно її притискає великим круглим валом.
А далі асфальтоукладальник, власне, і створює дорогу. Гарячий асфальт завантажують у машину, а він рівномірним шаром розподіляє його по підготовленій основі. Це ніби велика лопата, яка все розгладжує. Деякі асфальтоукладальники мають спеціальний датчик, який слідкує, щоб дорога була ідеально пряма і рівна. А коли асфальт уже лежить, в справу знову вступає каток, щоб добре притиснути і зробити покриття міцним. Так виходить рівна, пряма й акуратна дорога. Іноді машини працюють одна за одною, як поїзд. Спочатку їде самоскид з асфальтом, потім асфальтоукладальник, а за ним котки, які усе притискають.
Якби ми щоразу, коли дорога зношується, просто додавали новий шар асфальту, то з часом у нас були б стіни замість дороги. Дороги роблять дуже міцними, тому зняти верхній шар непросто. Це робота для дорожньої фрези. Ці спеціальні машини зрізають і подрібнюють асфальт. Зрізаний матеріал по конвеєру подається в самоскид, що їде слідом.
Не все на будівництві має колеса чи гусениці. Багато обладнання привозять на причепах, або воно і є причепом. Наприклад, освітлювальна вежа дозволяє працювати вночі або під землею.
А повітряний компресор живить багато інструментів, таких як відбійні молотки, піскоструйні апарати та фарбопульти. А якщо потрібна електроенергія, дизельні генератори забезпечать нею, коли немає доступу до мережі.
Досі ми говорили про сипучі матеріали, як земля чи асфальт. Але часто на будівництві потрібно піднімати чи переміщувати різноманітні предмети, наприклад, балки чи бетонні труби. Для цього потрібен кран або інша вантажопідйомна техніка.
Трубоукладач спеціалізується на переміщенні великих секцій труб і точному опусканні їх у траншеї.
Телескопічний навантажувач – це машина з довгою стрілою, яка висувається як телескоп. Вона допомагає піднімати вантажі та передавати їх туди, куди важко дістатися.
А якщо самому потрібно піднятися високо, допоможе автовишка. На її платформі можна безпечно дістатись до ламп, дахів чи дерев. Оператор стоїть на ній і керує сам. Це набагато точніше і безпечніше, ніж лазити по драбині. Таку машину часто використовують, щоб підвісити гірлянди, пофарбувати високий фасад або дотягнутись до ліхтаря на вулиці.
А якщо потрібно підняти щось велике, тоді час для справжніх гігантів. Переходимо до великих кранів. Перший – це всюдихідний кран. Він має колеса, може їхати по звичайних дорогах і самостійно добирається на будівництво. Ці крани використовують, коли потрібно підняти щось важке на велику висоту. Якщо ти бачив кран на дорозі, це, мабуть, був саме він.
А якщо дорога нерівна або брудна, потрібен кран для важкопрохідної місцевості. У нього величезні гумові колеса, і він може їхати там, де інші просто застрягнуть.
А якщо кран їде на гусеницях, як танк, це гусеничний кран. Він повільний, але дуже сильний, може піднімати надзвичайно важкі вантажі і діставати дуже високо.
А ось баштовий кран. Він стоїть на місці, але може бути високим аж до неба. На верхівці кабіна, де сидить оператор. А довга стріла розносить важкі речі по будівництву. Щоб зібрати такий кран, потрібні ще інші крани. Тепер спускаємось під землю, подивимось, як створюють фундамент. Іноді земля зверху м'яка. Щоб будівля не похилилась, будівельники ставлять довгі палі, міцні ніжки, які доходять до твердої землі глибоко під будівлею. Це бурова установка для паль. Вона свердлить яму, туди кладуть металевий каркас і заливають бетон. Так виходить міцна паля, яка тримає всю будівлю.
А є ще один спосіб – забити палю в землю. Ця машина вдаряє по палі згори, і вона занурюється все глибше й глибше.
А тепер трохи про бетон. Це дуже важливий матеріал, без нього не обходиться жодне будівництво. Його привозить автобетонозмішувач – велика машина з круглим барабаном, що крутиться ззаду. Це потрібно для того, щоб бетон не затвердів передчасно. Тому його везуть і постійно перемішують, як тісто.
Бетон іноді виливають просто з машини через жолоб. Але коли місце далеко або високо, тоді використовують бетононасос. У нього є велика стріла, яка допомагає доставити бетон туди, куди потрібно. Бетон дуже важкий, тому насос працює під тиском, щоб його проштовхнути.
Коли бетон уже залитий, і поки він ще м'який, його треба зробити рівненьким. Зазвичай це роблять вручну, але на великих майданчиках допомагає спеціальна машина – самохідна затиральна машина.
Сподіваюся, у цьому списку були машинки, про які ви ще не знали. Звичайно, це ще не всі. Будівництво сповнене різної техніки. Є стільки різноманітних проєктів, що виробники постійно вигадують нові й кращі машини.
Але це чудовий початок для кожного юного спостерігача за будівництвом. І якщо ви раптом побачите машинку, якої не було у списку, ви зможете самі здогадатися, для чого вона потрібна.
Тож вирушайте на пошуки й до зустрічі в нових відео!